Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку. Вам не важко, а мені дуже приємно. Підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових рецептів. Сезон яблук пропоную приготувати оригінальний, смачний та водночас простий десерт яблука в клярі. Вони виходять дуже смачними, м'якими та з апетитною скоринкою з усіх боків. Тож для приготування нам знадобиться молоко, одне куряче яйце, трохи цукру, розпушувач, борошно та яблука будь-яких сортів три штучки. Також рослинна олія для смаження. Яблука очищаємо від шкірки та серцевини і нарізаємо кільцями. Таким чином, по вигляду яблука будуть схожими на пончики. В глибоку зручну ємність вливаємо молоко, додаємо цукор та яйце. Збиваємо все вінчиком. Після чого додаємо розпушувач та все борошно. Далі перемішуємо вінчиком до однорідності. Тісто кляр готове. Воно має бути середньої густоти та не дуже рідким. Далі занурюємо яблучне кільце в тісто з обох боків, виймаємо вилкою, даємо трохи стекти зайвому тісту та викладаємо на розігріту сковорідку з рослинною олією, робимо середній вогонь та смажимо до рум'яного красивого кольору з обох боків. Яблучний десерт готовий. Подавати можна відразу після приготування або ж в холодному вигляді з чаєм, кавою, сметаною або медом. А зараз подивимось, які вони в розрізі. Вийшли дуже м'якими та смачними. Всередині маємо апетитне соковите яблучко, а зверху хрусткий кляр. Тому якщо ви ще не куштували такий десерт, то варто спробувати його приготувати вдома, тому що готується дуже легко, а на смак набагато смачніше, ніж пиріг та звичайні оладки. Я дуже дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та готуйте з каналом Смачно, легко, бюджетно, бо тут лише перевірені рецепти. Тож до нових зустрічей у наступних відео. Обов'язково бережіть себе та своїх рідних. Па-па!